Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокатка, сертифікована медіаторка Вікторія Кравченко. Почнемо, як то кажуть, без прелюдій із дуже важливої новини. Сьогодні в нас сьоме серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І саме сьогодні я супроводжувала свого клієнта до ЦНАП, в якому відкрито кабінет територіального центру комплектування щодо прийняття заяв від чоловіків на відстрочку. Зразу хочу зауважити, що клієнт первинно вже отримав відстрочку, яка дійсна до одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І саме сьогодні він намагався подати документи на продовження дії відстрочки або отримання відстрочки на новий строк. І ось ми стоїмо в черзі разом з іншими чоловіками, і приблизно о дев'ятій нуль п'ять до нас виходить представник територіального центру комплектування і говорить, що у зв'язку з тим, що президентом не підписано закон України про продовження строку дії воєнного стану в Україні, а також щодо продовження дії загальної мобілізації, на зараз заяви на отримання відстрочки не приймаються. На жаль, законопроект від двадцять третього липня дві тисячі двадцять четвертого року про затвердження указу президента про продовження строю, строку, перепрошую, воєнного стану, а також загальної мобілізації, дійсно ще не підписаний, хоча він ще двадцять третього липня двадцять четвертого року був направлений на підпис президенту. З юридичної точки зору, представник територіального центру комплектування правий. Якщо закон не підписано, його не опубліковано і він не набрав законної сили, тобто не має чинності. Крім того, давайте згадаємо, що відповідно до норм постанови п'ятсот шістдесят все-таки на територіальні центри комплектування покладені певні обов'язки щодо строку розгляду заяв на відстрочку. Нагадую, що це в нас семиденний термін для ро-, для розгляду комісією заяв про надання відстрочки по мобілізації. Ну, добре, скажете ви, е, ну, територіальні центри комплектування або їх представники не приймають заяви на продовження відстрочки. А нам то що робити? Своєму клієнтові я порадила оформити заяву на продовження відстрочки, додати до неї відповідні підтверджуючі документи, відповідно до вимог постанови п'ятсот шістдесят, зокрема додаток п'ятий, і направити цей пакет документів цінним листом з описом вкладення до територіального центру комплектування, де клієнт знаходиться на військовому обліку.
При цьому зауважу, що для прискорення отримання територіальними центрами комплектування вашого листа з заявою про надання вам відстрочки та документами, які підтверджують право, ваше право на відстрочку, я раджу відправляти е, таку поштову кореспонденцію з головних поштових відділень вашого регіону. Якщо говорити про місто Київ, то бажано відправляти такі листи з головпоштампу. Таким чином, ви фактично економите до півтори доби часу, і це з практичної точки зору вже перевірено. Далі ви будете відстежувати проходження направленого вами до територіального центру комплектування листа за допомогою трекінгу Укрпошти. Із дня, коли буде відомо про отримання територіальним центром комплектування вашого листа з заявою на отримання відстрочки, ви відраховуєте сім днів, які відведено, як я вже наголошувала, комісії для розгляду вашої заяви і прийняття рішення по вашій заяві. Далі, якщо у ЦНАП відкрито кабінет територіального центру комплектування, в якому приймаються заяви і видаються довідки про відстрочку, ви протягом через сім днів звертаєтесь до такого кабінету з проханням видати вам рішення щодо вашої заяви, тобто отримуєте довідку про відстрочку на новий строк. Поки це все. Якщо у вас є питання, якщо у вас є коментарі, обов'язково пишіть їх в, під даним відео. Якщо вам потрібна приватна платна консультація, нагадую, що такі консультації я надаю після аналізу вашої ситуації, а також аналізу документів, які у вас є, і які підтверджують факти, які ви викладаєте по вашій ситуації. Для того, щоб звернутися за консультацією, пишіть на електронну пошту, яку я залишаю в описі під даним відео. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Дякую за увагу і до зустрічей!